Пінцет!
Робота з предметом віник. Кырпиза! Пӧрт куиза! Моркузута! А?
А?
Мертӧжӧс! Мерта? Кышниза!
Ай, мае! А кера пачика! Куанти, шанти, пук!
Моцно, моцно кисьтыжи, ава сикемани, кушта жина, сижа сума!
Лакичек! Рпуки тыти! Шпунь!
А, Маркеза.
Wanti shi wati. Sherabada, sherabada. Sherabada. Wanti, shanti. Eşe varım. Ba? Kuşbi.
Ba-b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 a
Це прекрасно взагалі, що збираються молодь, збирається, яка мріє про майбутнє, театральне майбутнє. І те, що вони збираються і бачать рівень який, і те, що звідти, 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 з усієї України, а зараз навіть із Грузії приїхали. І вони за 3 дні настільки змінилися, вони об'єдналися, вони почали доросліти, відчувати в собі оце майбутнє, <laughs> відчувати в собі майбутнє. І дуже добре, що привіз із Львова весь курс. Тобто це для дітей така користь побачити рівень уже курсу, як працює курс. Були цікаві, цікаві діти, звідусіль приїхали. Звичайно, вони хвилювалися, але ж ніхто не питає, коли поступаєш в інститут, чи ти хвилюєшся, чи ні, треба видавати на гора. На майбутнє дійсно збираються діти, які хочуть поступати в театральний вуз, і ось тут вони можуть буквально приїжджати з програмою. З програмою до театрального вузу. Монолог, байка, проза і вірш. І тут можуть вони над цим попрацювати, попросити кожного, може, із членів журі з кимось попрацювати. Тому що за тиждень, за місяць це не вчиться. Це треба володіти, володіти цим матеріалом. А що є життя, да? Коротка мить, яке є надбання, красою душу напоїть і, не вагаючись, прожить хвилину раювання. Дійсно, за 3 дні розцвіло все в Прилуках. Уже зелень буяє, всі абрикоси цвітуть. Це така радість, знаєте, яка на цілий рік тебе забезпечує тобі той позитив. І Хіба ми не в раю? Оце ми спілкуємось всі разом, разом. Хіба ми не в раю? Рай – це не щось таке, а рай в наших думках і в нашому серці, і в наших відносинах одне до одного. Це таке щастя, що у вас є Коптів. Коли є гроші, ну, багато чого можна робити без грошей. Але щоб зібрати звідусіль людей і цей рівень, і як прилучани відчувають, що вони прилучани, і з такою гордістю, знаєте, вони розуміють, що тут витає дух великої людини, талановитого актора, да, нашого любимого Яковченка, Миколи Федоровича Яковченка. Ви чуєте нас? Ви бачите, що робиться в вашому місті, вашим ім'ям.